В цьому ролику показую, як внести зміни до реєстру платників єдиного податку через подання заяви про застосування спрощеної системи оподаткування. Ну і в яких випадках воно подається та для чого. Тож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І достатньо часто мене запитують, як же подати заяву про застосування спрощеної системи оподаткування для зміни якоїсь інформації в реєстрі платників єдиного податку. Що ми можемо змінювати? Можемо змінювати кведи, адресу, місце здійснення діяльності господарської, можемо змінювати прізвище. Але важливо розуміти, що попередньо ці зміни мають бути проведені в єдиному державному реєстрі, що може зробити або реєстратор, або ми робимо через Дію. І тільки вже після цього ми можемо подати заяву про застосування спрощеної системи, щоб актуалізувати дані в реєстрі платників єдиного податку. Виключенням є тільки місце здійснення діяльності, яке в нас в єдиному, в єдиному державному реєстрі не фігурує, але в реєстрі платників єдиного податку є, і його потрібно періодично актуалізовувати. Отож, заходимо в електронний кабінет платника і будемо подавати нашу заяву і одночасно розбирати, в яких випадках вона вам потрібна. Поїхали. Отож, заходимо в ведення звітності, обираємо потрібний період, обираємо наш рік, в якому ми зараз живемо, обираємо наш місяць, в якому ми зараз живемо, і клікаємо «Створити». В цьому вікні, ось тут ми обираємо всі, наступне вікно залишаємо повністю пустим, зірочка у нас неактивна. І відразу ми побачимо нашу заяву про, про право застосування спрощеної системи оподаткування F нуль десять двадцять нуль три. Обираємо. Податкову ми контролюємо, <laughs> щоб вона тут правильно підтягнулась. Якщо неправильно, змінюємо. Має бути та податкова, яка є у вас ось тут в облікових даних платника. Та податкова, в якій ви зареєстровані та перебуваєте на обліку. Ось вона. В мене, в мене все ок, в мене співпадає, все підтягнулось правильно. Е, розрахунок доходу за операціями. Оцей розрахунок ми подаємо лише коли переходимо з загальної системи оподаткування на спрощену. Зараз ми цього робити не будемо. Е, також ми зараз не будемо міняти групу та ставку єдиного податку. Про те, як змінити саме групу та ставку єдиного податку, я раніше розповідав. Ось відео, потрібно, дивіться. Зараз же створюю заяву саму, створити.
І починаємо заповнення. Ми з вами зібрались вносити зміни, тому проставляємо зверху галочку внесення змін. Давайте зараз ми заповнимо в цілому для того, щоб змінити якийсь один параметр, а потім розберемо, як змінювати всі, всі інші. Отож, опускаюсь, опускаюсь я до пункту п'ять чотири. В пункті п'ять чотири у нас якраз йде внесення змін до реєстру платників єдиного податку. Нам потрібно відмітити позначкою Х необхідний пункт, який ми можемо змінювати, маємо змінювати. Отож, тут у нас найменування суб'єкта господарювання, тобто, по суті, наше прізвище, ім'я по батькові, види господарської діяльності, податкова адреса суб'єкта господарювання і місце провадження господарської діяльності. Серія номер паспорта ми міняти не будемо, нам це ні до чого. Отож, давайте ми почнемо з адреси. Податкова адреса суб'єкта господарювання. В якому випадку нам потрібно змінювати податкову адресу, якщо ми раптом адресу змінили по ФОПу в єдиному державному реєстрі, можливо через реєстратор, можливо через Дію, а в реєстрі платників єдиного податку не змінили. Тоді подаємо цю заяву, проставляємо тут галочку, піднімаємось до нашої адреси і просто змінюємо. От хай буде в нас не великий курінь, а гірки. Гірки. Привіт гіркам. Е, так, змінили на актуально і йдемо нижче. Нам в будь-якому разі потрібно заповнити наступні параметри. Місце провадження господарської діяльності. У мене це на території України. Є кількість найманих працівників. Бздиньк, КВЕДи, всі КВЕДи, всі, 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 всі КВЕДи, по яких ми здійснюємо діяльність на єдиному податку. Я їх зазвичай беру в електронному кабінеті, в облікових даних, з самого низу в мене є тут всі, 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 всі КВЕДи, по яких я здійснюю діяльність, які в мене мають бути в, е, в цій заяві. Я скопіюю зараз декілька, щоб всі не копіювати, не, не взяти багато часу для заповнення, тому так швиденько ось три КВЕДи зараз бахнем. Якщо вам, до речі, потрібно ще один рядок додати, просто на неактивній комірці клікаєте правою клавішею, тут є плюсик, так само є мінусик. Все, все понятно, все чітко. Е, так, наявність податкового боргу. Клікаємо відсутній. Але попередньо варто перевірити. Заходите в стан розрахунків з бюджетом і дивитесь, щоб у вас тут не було відображено податковий борг.
Бо в мене по нулях. Бо якщо податковий борг є, то податкова має право не опрацювати вашу заяву. Тому якщо він є, попередньо оплачуємо, погашаємо і потім вже заяву подаємо. Отож, нема. Е, так, десятий, одинадцятий пункт я не заповнюю, тому що ми не подаємо розрахунку. Він заповнюється тільки коли розрахунок ми подаємо. Є! Заяву ми заповнили, дуже швиденько вийшло. Е, клікаємо «Перевірити». Перевірено. Все, і зберігаємо нашу заяву. Програма відразу пропонує підписати. Можете підписати через хмарне сховище, через Дію підпис. Тут е, просто достатньо відсканувати ку ар-код зі свого застосунку Дія. Я зазвичай підписую файловим ключем, зараз також це зроблю файловим ключем. Є, підписав, і далі програма пропонує надіслати документ. Я надсилати зараз не буду, ви ж надсилаєте. І потім контролюєте у веденні звітності в, в тому році і місяці, по якому ви формували заяву, щоб цю заяву прийняли. Вона у вас має підсвітитися зеленим кольором, тоді це значить, що вона дійшла в податкову і податкова взяла її в роботу. Але це не значить, що податкова її вже опрацювала. Після опрацювання податковою вони в ручному режимі зазвичай вносять зміни в реєстрі платників єдиного податку. І ви зможете замовити витяг з реєстру платників єдиного податку, щоб підтвердити, що так, зміни внесені і все окей. Витяг цей слід замовляти через дня три-чотири після того, як заява у вас пішла і позеленіла. Тоді вже зазвичай там дані внесені і вони в витязі відображаються. Але витяг замовляємо обов'язково. Ось посиланнячко на окреме від-, на окреме відео, як цей витяг замовити, обов'язково замовляйте і контролюйте, бо тут часто є проколи по цих заявах, часто вони не відпрацьовуються, чи відпрацьовуються некоректно, чи йде відмова по заяві. Тому контролюйте. Тепер давайте подивимося, як заповнювати цю заяву в деяких інших випадках. Отож, все робимо точно так само, лише, ну, от в нас є найменування суб'єкту господарювання, ставимо тут галочку. Хай буде я вже не Смокович Михайло Валерійович, а Лебігович. Чом, чом би, чом би ні? Лебігович Михайло Валерійович. Є. Цей параметр я змінив, поставив відмітку, що я його змінив. І пам'ятаємо, так, заповнюємо всі дані, які в нас знаходяться ось тут.
Є восьмий, сьомий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий пункти заповнили. Ідемо вгору, перевіряємо і відправляємо. Е, так, так само ми можемо змінити будь-який пункт, види господарської діяльності. От види господарської діяльності в нас змінюються е, просто, коли, коли, коли є необхідність. От для прикладу, в мене є якийсь офіс, де я надаю бухгалтерські послуги. В такому випадку мені потрібно ось тут вказати конкретну, конкретну адресу, де, де я здійснюю діяльність. Потім в мене змінюється профіль діяльності, я починаю надавати бухгалтерські послуги от не конкретно в офісі, а починаю працювати в онлайні. Беру якісь замовлення онлайн, працюю через Zoom, TeamViewer, Skype, по телефону. І тоді в мене вже діяльність ведеться на всій території України. Тоді я місце провадження господарської діяльності, діяльності з конкретної адреси маю змінити на всій території України. Якщо потім я починаю працювати ще й за кордон, то я тут маю написати, що надання послуг за межами території України. І якщо ще в Україні, то і на території. Загалом, якщо в нас щось змінюється по місцю провадження господарської діяльності, ми відразу можемо внести зміни. Важливо, не, не пам'ятаю, чи вже казав, можемо змінювати один параметр за раз. А, перепрошую, кажу, що змінюю місце господарської діяльності, а галочку поставив не туди. Ось наше місце провадження господарської діяльності є. Е, так, види господарської діяльності. Види господарської діяльності ми просто ось тут вказуємо всі ті, які нам потрібно, щоб були в реєстрі платників єдиного податку. Але ми не можемо вказати відмінні від тих, що є ось тут в нас в облікових даних платника в кабінеті. Якщо в нас тут немає того кведу, який ми хочемо додати, то спочатку ми його додаємо в єдиний державний реєстр. Це можна зробити через Дію. І так, звісно, в мене є відео, як це зробити. Ось воно. Після того, як змінили в Дії, замовляємо витяг з реєстру платників єдиного податку через три дня. Якщо кведу в ньому немає, не бачите того, який ви внесли, але він є тут, тоді вже тільки подаємо ми заяву ось цю, про яку зараз вам розповідаю. І нагадаю вам, що маю змогу працювати далі і знімати корисні ролики тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять. Безмежно вам вдячний. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, можете задонатити за реквізитами, які бачите на екрані. Також вони є в описі під відео. Дякую. І дякую за перегляд цього ролику. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, і бережіть себе. На все добре.